Баба Параска з Вінниці була жінка колоритна, гостра на язик, швидка на розум і з почуттям гумору, що могло б позмагатися з фонтаном Рошен. Якось приїхали до неї гості, внучата з-за кордону, такі всі цивілізовані з гаджетами, що й досі не знаєш, куди їх підключати. "Бабусю, – каже онучка Кароліна, – а ви тут не боїтесь? У вас же, мабуть, інтернету нема і кав'ярень золоте". Баба Параска як гляне на неї: "Та ти що, дитино, у нас тут такий інтернет, що твій Wi-Fi відпочиває. Ти тільки вийди на базар і за півгодини знатимеш про всіх, хто на кого подивився, хто що купив і хто до кого в гості з'їздив. Це ж тобі не якісь там тіктоки, це тобі справжня вінницька інформативна мережа. А кав'ярні? Та у нас тут кожна хата – це тобі і кав'ярня, і ресторан, і салон краси. Зайдеш до сусідки на чашку чаю, а вийдеш з новою зачіскою, рецептом борщу і знаннями про всіх політиків світу". Онук Миколка, такий весь урбаністичний, захотів подивитися на знаменитий фонтан Рошен. Пройшли вони туди ввечері, світло, музика, краса. Миколка аж рот роззявив. "Бабусю, це ж неймовірно. А як його так зробили?" Баба Параска дістала свою хустку, поправила її і каже: "Ох, дитинко, це ж ціла історія. Ти думаєш, це просто вода і світло? Та ні. Це ж уся Вінниця свою енергію віддає. Коли баба Мотря свариться на діда за забутий хліб, то з її голосу генерується тиск для води. Коли молода пара цілується біля фонтану, то від їхнього щастя з'являються кольорові промені. А коли студенти в черзі за стипендією стоять, то від їхніх зітхань музика грає". Миколка аж присів. "Це що, вінницький перпетум мобіле?" "Та ні, – махнула рукою баба Параска. – Це просто вінницька душа. Вона у нас така яскрава і гучна, як той фонтан". Йшли вони додому, і тут Миколка знову: "Бабусю, а у вас тут трамваї такі дивні, вони ніби живі". Баба Параска загадково посміхнулася. "Ти не помилився, онуче, наші трамваї, вони ж не просто так їздять, вони мають свій характер. Якщо ти запізнишся на роботу, то тобі так брязкотить дверима, що ти одразу прокидаєшся і біжиш. А якщо ти їдеш з базару з повними торбами, то він тобі так плавно зупиниться, що ти жодного яйця не розіб'єш. І ще Між нами кажучи, наші трамваї знають усі плітки міста. Як сядеш, так і почуєш. Хто що сказав, хто з ким поїхав. Це тобі не якийсь там таксі-бонус. Це вінницький мобільний чат. Внучата дивилася на бабу Параску з повагою і легким переляком, а вона лише хитро посміхалася. От така вона, наша Вінниця, сказала баба Параска. Місто, де навіть трамваї мають душу, фонтани розказують історію, а базар замінює інтернет. І все це приправлено такою кількістю гумору, що його на всіх вистачить, ще й на експорт залишиться. Головне — вміти слухати і бачити. А тепер ходімо, я вас борщем нагодую, бо після таких розмов, мабуть, і в животі трамваї гуркотять. Що ж, як вам моя гумореска про Вінницю?